Що якщо це була взагалі не презентація ігор? Більшість геймерів дивилась Xbox Showcase 2025, очікуючи звичайний набір трейлерів, дат випуску та обіцянок. Загалом саме це ми і отримали, і саме тому більшість глядачів була злегка розчарована. Але щось відчувалося інакше. Те, що ми побачили, було чимось більшим. Xbox показала нам, як вони планують захопити не лише консольний ринок, а усю ігрову індустрію. Xbox більше не бореться за ексклюзиви, вони борються за гравця. І в цьому відео ми не просто згадаємо всі найгучніші анонси, ми розберемо, що вони насправді означають, бо деякі з них не просто ігри, це передвісники великих змін. Спочатку подивимось на найцікавіші анонси. Outer Worlds 2. Obsidian повертається з масштабною RPG, яка може стати найкращим FPS 25-го року, за словами критиків після попереднього тестування. Гра отримала серйозно покращений геймплей зі зброєю та нові механіки скритності із жорстокими тейкдаунами. Космічний світ виглядає набагато масштабніше за оригінал з великим стрибком у графіці. Це справжня мета цієї гри — замінити Fallout як флагманську RPG Xbox. І ще один факт про цю гру дуже багато про що каже, та ми повернемось до нього трохи пізніше. Call of Duty Black Ops 7. Найпопулярніша серія шутерів тепер повністю під контролем Xbox після придбання Activision Blizzard. Black Ops повертається до політичного трилеру, атмосферного і мрачного, але справжня сила у мультиплеєрі та інтеграції з Game Pass. COD стане якорем для Xbox Live та Game Pass Ultimate. Один шутер – мільярди доларів щорічного доходу. Clockwork Revolution. RPG про подорожі в часі від inXile Entertainment вразила глядачів масштабом показаного. Вікторіанський стімпанк із атмосферою BioShock і механікою зміни минулого викликали захоплені коментарі. Кількість деталей була шокуючою. Критики називають гру надзвичайно перспективною сумішю Fable та Dishonored, що доводить, Xbox інвестує в креативні амбітні проєкти, а не лише в безпечні сіквели. High on Life 2. Комедійний шутер повертається із більшим бюджетом та амбіціями. Оригінальна гра стала одним з найбільш дивних та успішних Game Pass хітів усіх часів. Тепер Xbox подвоює ставку. Сиквел виглядає так само дико трипово, як оригінал, із новими інопланетними зброями та скейтбордингом. Вони довели, що можуть створювати нові IP, а не лише купувати старі. Beast of Reincarnation. Темна японська міфологія із Souls-like геймплеєм показує, що майбутнє Xbox – це не боротьба за ексклюзиви, а створення екосистеми, до якої хочуть приєднатися навіть найнесподіваніші студії. Вперше за 10 років Game Freak, розробники Pokemon, випускають гру не на Nintendo, і вона йде прямо в Game Pass. Це доказ того, що Xbox може переманювати навіть найбільш лояльних партнерів конкурентів.
Grounded 2. Кооперативна пригода у дворі повертається після величезного успіху оригіналу. Obsidian не може зупинитися робити ігри і випускає сиквел свого Bug-Size хіту вже цього року. Оригінал став справжнім сімейним Game Pass феноменом. Тепер сиквел розширює аудиторію Xbox на дітей та батьків. Resonance: A Plague Tale Legacy – несподіване продовження улюбленої серії, яке отримало теплий прийом від критиків як однієї з найулюбленіших та найбільш визнаних пригодницьких ігор покоління. Гра розповідає передісторію Софії, подорож на острів Мінотавра, стародавні таємниці та зіткнення з міфічним створінням обіцяють повернути серію до її коріння. Super Meat Boy 3D – легендарний інді-платформер переходить у третій вимір, викликавши змішані, але переважно позитивні реакції. Виглядає дивовижно та відроджує один з найскладніших класичних хітів Xbox 360. Хоча деякі фани хвилюються через перехід від 2D, але Xbox показує, що підтримує як великі студії, так і незалежних розробників. Invincible VS – бійка по мотивах популярного анімаційного серіалу Amazon Prime. Хоча деталей поки небагато, анонс викликав цікавість серед фанатів коміксів та аніме. Це тестування стратегії мультимедійних франшиз. Xbox хоче бути не лише ігровою платформою, а центром розваг. Mudang Two Hearts – корейська містична пригода, що стала частиною глобальної стратегії Xbox. Гра обіцяє поєднати традиційну корейську міфологію з сучасним геймплеєм. Глобальний контент для глобальної аудиторії. Xbox розуміє, що майбутнє за різноманітністю культур та історій. Також, окрім різного рівня DLC, ремейків та перевидань, показали два важливих тайтли. Persona 4 Revival – повноцінний ремейк японської класики, який викликав неоднозначні реакції фанатів. Хоча багато чекали саме цього анонсу після чуток, реакції спільноти були в кращому випадку змішаними. Проте це доводить важливий факт: Xbox, який традиційно слабкі у Японії, насправді серйозно ставляться до глобального ринку. Gears of War Reloaded – найбільший сюрприз презентації, який розділив геймерів навпіл. Коли трейлер показав логотип PlayStation 5, багато Xbox фанатів відчули себе зрадженими. Флагманський ексклюзив Xbox тепер буде гратися на консолі конкурента. Але це не помилка. Xbox припиняє війну консолей і починає війну за сервіси. Gears на PlayStation – це тестування нової моделі. Їм не потрібно продавати консолі, якщо вони можуть продавати підписки та контент скрізь. Ці трейлери склали приємне враження серед геймерів, та найголовніший анонс вечора був взагалі не про ігри. Xbox нарешті показали перший офіційний handheld девайс у партнерстві з Asus. ROG Xbox Ally X вийде наприкінці 2025 року. Це не просто портативна консоль, це мобільний Game Pass термінал з Windows 11, який також підтримує Steam, GOG та Ubisoft Connect. Ви зможете грати у повну бібліотеку Xbox Series X S через Remote Play.
а також у PS5 ігри через PlayStation Remote Play. Xbox більше не прив'язаний до однієї форми пристрою. Вони створюють екосистему, яка працює скрізь. На сьогодні ми також знаємо про ще один пристрій Xbox, цього разу у ніші VR-хедсетів. Meta Quest 3S Xbox Edition – віртуальна реальність по-новому, яка вже доступна сьогодні за 399 баксів. Хоча кількість обмежена і доступна лише у кількох ретейлерах, цей VR-шолом поставляється з усім необхідним для ігор на величезному віртуальному дисплеї. Після року очікування від анонсу Microsoft нарешті реалізувала партнерство з Meta. Xbox не будує власного VR-шолома, вони інтегруються з Meta і розширюють своє охоплення без витрат. Усі ці трейлери та анонси говорять про стратегічну перевагу Xbox над іншими гравцями ринку. Це частини трьох основних стовпів стратегії Xbox, які тепер офіційно можна озвучити. Перше. Будь-яке залізо. Забудьте про консольні війни. Xbox Series X, ROG Ally X, iPhone, MacBook, телевізор Samsung – все це тепер Xbox. Коли ви бачите Beast of Reincarnation на портативному пристрої або Clockwork Revolution на смартфоні через хмару, ви розумієте, вони не продають коробку, вони продають присутність. Де є ви, там є Xbox. Друге, будь-яка платформа. Gears of War на PlayStation – це не поразка, це завоювання. Xbox заходить у дім Sony і каже: "Тепер ми живемо тут". Persona 4 Revival на Xbox, Call of Duty в Game Pass, хмарні ігри на Nintendo Switch через браузер. Кордони зникають. Архітектура відкритості скоріше архітектура поглинання. Вони не просто роблять ігри мультиплатформеними, вони роблять всі платформи своїми. Третє, будь-яка гра. Забудьте про покупку ігор. Call of Duty 7, High on Life 2, Grounded 2 – все це виходить в Game Pass у перший же день релізу. А Outer Worlds 2 взагалі не матиме фізичної версії. Цю гру можна буде придбати лише на онлайн-платформах. Поки Sony продає God of War за 70 баксів, Xbox дає вам сотні ігор за місячну підписку. Коли ви перестаєте думати, купити чи ні, і починаєте думати, що сьогодні пограти, Xbox вже перемогли. Game Pass – це контент для утримання мільярдної аудиторії. Вони не переписують правила, вони починають зовсім іншу гру. Кожна гра з презентації доводить один із цих стовпів. Outer Worlds 2 показує якість контенту в Game Pass, ROG Ally X демонструє апаратну стратегію, Gears на PlayStation доводить філософію контент скрізь. Поки Sony та Nintendo досі думають консолями, Xbox думає екосистемами. Вони розуміють, що майбутнє не за тим, хто продасть більше залізок, а за тим, хто контролюватиме сервіси.
Sony має PlayStation Plus, але у них немає настільки широкого контенту Xbox. Nintendo має чудові ігри, але вони прив'язані до однієї консолі. Steam тримає PC ринок, але не має консольних ексклюзивів та недоступний на інших платформах. Xbox має все: контент від найбільших студій світу, присутність на всіх платформах, найкращий підписний сервіс. Поки інші компанії захищають свої території, Xbox будує мости. Якщо ця стратегія спрацює, у 27-му році більшість геймерів платитимуть за Game Pass, незалежно від того, на чому грають. Це, звісно, викликає певні побоювання, що в якийсь момент Xbox підуть шляхом Netflix і почнуть підвищувати ціну підписки. Така можливість є. Xbox контролюватиме найбільшу частку ринку через сервіси, а не через продажі консолей. Чи спрацює це, час покаже, але одне можна сказати точно: гра змінилася назавжди. Xbox точно вийшли переможцями в консольних війнах і зі своїми трейлерами стали поки що найкращою ігровою презентацією цього року. Єдині, хто зміг би з ними конкурувати, це Summer Game Fest, які показали неочікуваний сюрприз. Дізнайтесь, про що я у цьому відео. Дякую за перегляд, з вас лайк, підписка, коментар і побачимось в наступних відео.